Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. Сьогодні буде вступне відео перед е, тим відео, яке я вам обіцяв, перед розрахунком розширених баків. Е, мені чомусь спало на думку зробити, е, зробити якийсь експеримент, так, згідно своєї насосної станції, особисто яку я маю. Е, насосну станцію використовую виключно для поливу газону. Вона у мене стоїть на постаменті, поряд двісті літрів бочка. Тобто висота всмоктування, там труба, яка заходить безпосередньо в бочку, витрат на всмоктування майже нема, до пів метра водяного стовпа. От. І мені було цікаво, яка ж продуктивність мого насоса при різних якихось показниках. Наприклад, при витраті одній, який буде тиск, при витраті іншій, максимальній витраті, який буде інший тиск. І ось, провівши, провівши такі експерименти, я зробив висновок, що е, взагалі китайські насосні станції, у мене звичайна китайська насосна станція, називається вона Насоси Плюс ай ю кю бі сімдесят двадцять чотири, тобто вона має е, розширений бак е, в комплектації двадцятичотирилітровий, але я додав ще один двадцятичотирилітровий, має сорок вісім літрів, з потужністю сімсот п'ятдесят ват. І зробивши дані аналізи, насосна станція не дуже стара, там два-три роки, я перевіряв робоче колесо в ній, робоче колесо в гарному стані, нічого ніде не побите. Тобто вона працює, в принципі, так, як і працювала в момент її покупки. І мені все ж таки було цікаво, чи дійсно вона видає ту кількість води або чи створює ту напірну характеристику згідно техпаспорта. І, друзі, я вам скажу те, що китайські насоси, вони не виходять на ці параметри, які вказують техпаспорт. Чому? Тому що, ймовірно, тих сімсот п'ятдесят ват, які вказують китайські виробники, вони, мабуть, здебільшого я не перевіряв, не перевіряв там амперметром, скільки вона дійсно споживає, хоча теж, теж спала на думку гарна ідея, можливо, і перевірю найближчим часом. Але мені здається, вона тих сімсот п'ятдесят ват не видає. Ймовірно, ці всі е, показники, вони завищені. Тому що, що я отримав? Ось я провів тест і я отримав, брав ємність двадцять літрів, так, наповнював її при відкриванні, е, при відкриванні звичайного крана. Тобто я поставив звичайний, е, фактично взяв такий невеликий об'єм, як е, споживає звичайний сантехнічний кран в будинку. Е, в середньому він споживає там шістсот, е, в середньому шістсот-сімсот літрів. Якщо ми згадаємо наші попередні відео, так, у нас е, була витрата від нуль цілих одної десятих до нуль цілих трьох десятих літрів в секунду, тобто я взяв золоту середину нуль цілих дві десятих літри в секунду витрата звичайно якогось е, стандартного Крану сантехнічного в будинку. нуль цілих дві десятих літри за секунду – це сімсот двадцять літрів за годину. Витрата однієї точки води, як ми можемо зро-, е, краще зрозуміти. Тобто, що в мене вийшло? У мене вийшло сімсот двадцять літрів в годину, і я мав стабільний тиск. Реле тиску, сусіди працюють, е, не звертаємо увагу. Е, Я мав стабільний тиск, е, реле було виставлено два і два, три і шість у мене, тобто як, е, кран, в якому там діапазоні він відкрився, е, згідно тиску, так він стабільно і працював, тиск при цьому не падав. Тобто я отримав стабільний тиск і витратив сімсот двадцять літрів за годину. Також я мав шланг двадцять метрів довжиною, звичайний гумовий садовий шланг трьохчетвертний, як ми називаємо також, з внутрішнім перерізом двадцять міліметрів. Е, далі. Далі я зробив максимальну витрату для, е, на трьох осіб. В середньому, е, на трьох осіб, е, потрібно води, якщо одразу увімкнути три крани, відкрити три крани, тисяча вісімсот — дві тисячі літрів води. Це максимальне пікове навантаження на насос при відкриванні трьох кранів. От, звісно, це короткочасне увімкнення, але для того, щоб підібрати насос там, чи насосну станцію, вам потрібно, в принципі, розраховувати на, це, на цей показник, показник шістсот, в середньому шістсот літрів на людину. шістсот літрів на людину. Тобто дві людини тисяча двісті літрів, три людини тисяча вісімсот. Звісно, добове споживання, е, води, воно не таке, як ми підбираємо насос, тому що це продуктивність насоса з забезпеченням стабільного тиску. Але по факту ми використовуємо сто п'ятдесят — двісті літрів, е, води за добу на одну годину, на одну людину. Е, ці різні трошки показники, їх теж треба розуміти, е, тому що можуть виникнути питання, а як це так, мені потрібно шістсот літрів на добу, а ви підбираєте насос з потужністю тисяча вісімсот літрів. Ви зрозумієте, що, е, потуж... кран ви відкрили, він буде годину працювати, ви отримаєте шістсот літрів води, припустимо. шістсот літрів, там шістсот-сімсот літрів води за годину. Три людини, там, пральну машину від, е, включили, там, е, хтось відкрив кран, там вулицю трошки, на вулиці якісь газончики поливає, там, хтось пішов митися. Це максимальна потужність тисяча вісімсот літрів, припустимо, дві тисячі літрів. І от, е, в цьому діапазоні має стабільно працювати насос без падіння тиску. Тому він так підбирається. Звісно, а води ви використаєте, наприклад, чотириста — шістсот літрів за добу. От. Надіюсь, я зрозумі-, зрозуміло, але це ще це буде в іншій темі обговорюватися. Їдьмо далі. Далі я провів тест, провів експеримент, що я отримав, відкрив повністю Е, з цього шланга, який є, я е, зняв з нього е, насадку, подав воду в ємність двадцятилітрову, і вона набралася за сорок секунд. Я отримав тисячу вісімсот літрів за годину. Тиск у мене з цього діапазону падав, падав, падав і зупинився на один і чотири бари, тобто чотирнадцять метрів водяного стовпа. Він стабілізувався, так? Також я врахував опір на довжині шлангу, на зворотньому клапані і на коліні. Припустимо, у мене там одне коліно стоїть. На всмоктуючому патрубку. Я отримав нуль п'ятдесят п'ять бар, тобто п'ять з половиною метрів водяного стовба. Е, нехай ще в мене був перепад е, рівня води, припустимо, пів метра, який також враховується в загальний гідравлічний опір між самою насосною станцією і бочкою, хоча вони поряд. Ну, цих нуль п'ять метрів я фактично додав в загальний опір, двадцять метрів водяного стовпа. А тепер, друзі, дивимося саме цікаве. Техпаспорт даного насосу вказує, що при продуктивності тисяча вісімсот літрів за годину е, напірна, е, висота напору має бути тридцять метрів водяного стовпа. А ми отримаємо двадцять. Е, що це значить? Що значить, е, або, ну, ймовірно, що потужність насоса не сімсот п'ятдесят ват, як вказано. Можливо, там ват шістсот є. Тому, підбираючи саме, мабуть, дешеві або китайські насосні станції, мені здається, потрібно врахувати відсотків тридцять, додати або віднімати від технічного графіку, щоб розуміти вашу, ваш тиск і вашу продуктивність. Тому, якби, ось, якщо взяти особисто мій, мої показники з потужністю насоса сімсот п'ятдесят ват, ви бачите, що я на десь на тридцять-тридцять п'ять відсотків маю меншу е, напірну характеристику. Витрата тисяча вісімсот, а от е, я маю двадцять метрів водяного стовба опір, а, ну, тобто опір або створення, е, створення надлишкового тиску. А по паспорту тридцять метрів водяного стовба. Тому, друзі, так, якось, надіюсь, вам ця інформація буде цікава. Тому завжди потрібно рахувати. Насправді, якщо навчитися рахувати, то і собі зробити якийсь невеликий конспект з формулами, які я вам особисто даю, я думаю, що насправді можна потратити собі сісти півгодинки спокійненько порахувати, розібратися і підібрати собі насос. Тому надіюсь іще раз, друзі, що вам відео буде цікаве. Взагалі мої відео, надіюсь, цікаві. Здебільшого такі відео мало хто знімає, тому ставимо вподобання, підписуємося на канал, чекаємо нові відео. Слава Україні, друзі! Дякую за перегляд.